Федерації санного спорту по інтернаціональних зв'язках Ян Стеврин, нині покійний. Ми були надіслали нашу проєктну документацію для експертизи, і Міжнародна федерація в дві тисячі першому році дала нам двадцять тисяч марок, ну то сорок тисяч гривень. І ми отак почали знизу оце робити жолоб траси.
Ну, так.
Так, і так і доверху.
Це, це фініш.
А ти фінішу.
Фініш, оце от кільце, кілометр до верху.
Так. І почали робити. Тут же відреагував вже на, на ці наші запити. В той час існував, називався Державний комітет з питань фізичної культури і спорту. Було виділено сто тисяч, і так, починаючи з дві тисячі першого до дві тисячі четвертого року, завдяки підтримці держави було вкладено сюди п'ятсот тисяч гривень і побудовано цю спортивну споруду, протяжність якої становить на сьогодні тисячу метрів, одинадцять віражів, проектна її потужність тисяча сто п'ятдесят сім метрів. Вона відповідає всім правилам вимогам проведення змагань найвищого рівня на той час. Значить, почавши будівництво цієї траси, в дві тисячі першому році ми спільно з міською радою, управління з питань фізичної культури і спорту Тернопільської облдержадміністрації, фізкультурно-спортивним товариством «Колос» започаткували проведення перших змагань на санкороликах Кубок Бондар, які через два роки війшли в календар Міжнародної федерації і зараз її проводяться під її, під її егідою.
Мгм.
Щорічно в серпні місяці, в минулому році відбулися десяті міжнародні змагання. В цьому році з одинадцятого по чотирнадцяте серпня пройдуть одинадцяті змагання. Щорічно до нас приїжджають спортсмени від дев'яти до десяти країн. Це Росія, Латвія, Польща, Німеччина, Чехія, Словаччина. В минулому році вперше до нас приїхала Туреччина, почала культивувати санний спорт. На цій базі, по суті, проводяться всі, вона єдина в Україні, проводяться всі зимові змагання санного спорту, а також літні ці міжнародні. Тут в літній період проводять навчально-тренувальні збори збірна команда України санного спорту, доросла, юніорська, юнацька.
А де живуть?
Значить, живуть вони, ну зараз завдяки місту побудовані ряд готелів, вимоги відповідно відповідають. Значить, є в нас така ідея і задумка, навіть ми зверталися до Міжнародної федерації, санний спорт не культивується. Ми хотіли навіть організувати, провести, як кажуть, пробний чемпіонат Європи літній. Але для цього необхідна відповідна інфраструктура.
Ну.